Сьогодні 19 червня 16 року. Ось один відпочиваючий має прицеп, тягне за автобусом. Машина, мотоцикл, живе в середині спальні. Ось так їздить, промишляє по цій земній долині. Ну, люди шукають задоволення. От. Задоволення це коштує багато грошей. Ну, люди мають гроші, платять, щоб задовольнити свої емоції. Ну, кожен по-своєму має. От той другий потягнув, ще один. Прийшло літо, і тут ось такі поїздки. Хто куди, хто на море, хто на океан, хто на озеро, хто в парк, хто в ліс. Ну, як кажуть, люди мають гроші і витрачають їх. Ну, що робити? Сьогодні неділя, 19 червня. Хотілося бути вдома також, але я мушу своє виконувати батьківський, я кажу, долг. Сьогодні мене вже поздоровляли, День батька. Мені вже 60 років на носу. 14 лютого буде. Ну, приходиться трудитися, приходиться робити і здобувати собі хліб, щоб мати, та ще й другому подати. Ну, по-різному той хліб заробляють тут в Америці, по-різному ділять, по-різному відпочивають. Так само і в Україні. Ну, не буду углублятися на даний час в це відео, але сьогодні день П'ятидесятниці. П'ятидесятниця. От. Кажуть, є таке віросповідання п'ятидесятники. Ну, я належу до цієї церкви П'ятидесятниці. Ну і всі повинні належати до цієї церкви П'ятидесятниці. Тому що я питав багатьох, ну і католиків, православних, а просто таке питання, прихожан. Ну і інші віросповідання. Таке було питання просте.
Ну, а що таке День П'ятидесятниці? Або другим таким ще іншими словами, а що таке зелені свята? Зелені свята. А що таке є зшествіє Духа Святого на апостолів? Що воно таке є? І ще одне саме головне. Ми знаємо, що коли зійшов Дух Святий, то Ісуса Христа на землі вже не було. А от запитати, а скільки пройшло часу, скільки пройшло часу від того, коли Христос вознісся на небо, ну, прийшов Дух Святий. Ну, ось так. Це ваша задача на роздумування. От. Маєте прочитати Біблію або запитати тих, хто знає її, і будете знати. А слідуючий раз я вам розкажу більш детальніше. Ну, на цьому я буду прощатися. Хай вас Бог благословить. Неділя, День П'ятидесятниці, День батька. Ну, хочу привітати всіх батьків українських, та не тільки українських, тих, хто має щире серце до своєї сім'ї, тому що не всі виконують роль батька. Не всі виконують роль. Батько то не є, то поженився, та й на тім кінець, та й діти пішли. Не є батько. Батько то є довгий процес, щоб закінчити, бо сертифікат батька закінчується, коли вже діти виросли, скінчили школи і вищі учбові заклади, аж тоді можна давати їм оцей диплом або свідоцтво про батька. А якщо він женився, пожив рік-два, ну, розвівся, там діти, то не є батько.
Коли вже діти всі вийшли на свою життєву дорогу, стали на свій хліб, а ти пильнував, щоб вони мали де бути, бути в домі, бути в школі, бути в коледжі, бути в університеті. Ну, мати всі матеріальні цінності, які потрібні для цього. Ну, хоча б по мінімуму, коли батько може це все придбати для своїх дітей і зорганізувати, щоб це все було. От і є батько. А так, якщо цього нема, то не говоріть самі в собі, що ви батько. Ну все, на цьому буду кінчати. Маленьке відео. Михайло Бабчук. Огайо, Сполучені Штати.